Всім доброго дня. Зміна влади в Америці. Е, наближаються вибори. Дивимося, хто на сьогоднішній день, в кого більше шансів перемогти: у чоловіка чи в жінки. Не називаю ім'я, просто дивимося, чи у чоловіка, у жінки, у кого на сьогоднішній день більше шансів перемогти у виборах. В Америці дивимося, у чоловіка дуже багато шансів, практично сто відсотків шанси, що е, влада, зміна влади, зміна е, їхнього голови е, його государства буде у чоловіка. Тут уже взагалі карти зразу показали у жінки. Жінка, що буде жінка? Ні. На сьогоднішній день карти показують, вищі сили підказують, що на сьогоднішній день дуже багато шансів перемогти у виборах в Америці в наступному місяці саме у чоловіка. На сьогодні так, далі ще буду робити прогнози. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал.